Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львівській області стався конфлікт між представниками Т Ц К і цивільними. Військові разом з поліцейськими зупинили авто. Після перевірки документів чоловіка його вирішили затримати. Однак йому не пояснили, на яких підставах здійснюється затримання. За нього заступилась його сестра і почала вимагати надати пояснення. "Ви мого брата затримали, де є протокол затримання?" – кричала вона. "Я їх зупинив, бо є підстава вважати, що вони вчинили кримінальне правопорушення", – відповідає полісмен. Чоловік сів в авто і хотів поїхати звідти, сестра кричала йому "їдь". Проте поліцейські заблокували його.
Панове, немає листочки бронювання не оформлене. Вже скільки часу пройшло? Ми по п'ятсот шістдесятій постанові.
Хлопці, це не обов'язково. Розумієте? У нас країна зґвалтована, розумієте? І тому або законно то все робити, або розходитися.
А що ми?
Ясно?
А що ми? Ну так, а що ми незаконно? Ну по п'ятсот шістдесятій.
Ви незаконно, ні.
А що, що, які,
Це все незаконно.
Що саме незаконно?
які питання цікавлять?
А що саме незаконно?
Не, да, мобілізація незаконна, тому що, бляха, беруть, сука, зґвалтовано в Конституції, по Конституції не додержується, розумієте?
Мобілізація незаконна.
От чому річ.
А що ви, що ви хочете від них?
Тоді офіційно найдають повістки такі, як треба, від держави, а не
Що потрібно?
Не може, не можемо ми повістки вже виписати, тому що вже був суспільний резонанс.
зловлено. Ні, так ми тобі пропонуємо. Як не можна?
Облік повісток помінявся якраз. Повістки виписуються тільки на місці і перед вами ставиться печатний підпис, розумієте?
Ви скажіть, що ви від хлопців хочете?
Ні, хлопці, все, короче, то я фуфел, повний фуфел. Все, давайте, хлопці, виїжджайте перед мною. Да, їдь, я сказав, їде.
Е, причина з...
А ти хто такий, що ти мені будеш розказувати, хто їде?
А ти хто такий, блядь? Хто ти такий?
Ще раз матюкнешся, зуби повилітають.
А чому? А чому?
Ну, давай, а ну, попробуй, давай.
Ні,
Що знімай, а ну давай, давай, пішли, пішли,
Ще я тебе ти мене зрозумів?
шановні,
давай.
Ти мене зрозумів?
Ти такий герой?
ви чому
Ти мене
Ти конь, блядь, ти понял,
кричите?
зрозумів?
ти конь педальний.
А ти хто?
Заспокійся, заспокійся.
Пішов нахрен.
Стоїмо!
Рот закрий, блядь, бо я зараз дам, блядь, так.
Так.
Чмирі, їбань, давай, поїзда.
Хлопці, це є незаконно, що ви виробляєте.
Знімати дорогу. Сюди і знімай. Най доганяй.
Вася.
Охуїло.
Брата, протокол затримання мого брата.
Скажіть, будь ласка, чому я його маю вам показувати?
Бо тому що я його сестра, маю повне право знати.
І що? Згідно чого?
Згідно законів, будь ласка, ви мого брата затримали.
Конкретніше, дивіться, конкретніше.
Що конкретніше? Ви мені по-простому можете відповісти, де є протокол затримання?
Зупинили ми його.
Люди затримані?
Вони є зупинені.
Люди затримані, відповідь так або ні.
Ви мене не провокуйте на відповідь та так чи ні.
Люди затримані чи ні?
Я вам повідомляю, що я їх зупинив, вони нікуди не
Відповідь так, хлопці, сіли і поїхали. Я сказала, сіли і поїхали. Заводь машину. Їдь.
Добре.
їдуть, оскільки є
Я тобі говорю, бо
Але ми
підстави вважати,
потім буде більше проблем.
цивільні особи, ти можеш
Давай, давай, давай.
що вони вчиняють кримінальне
Ми з журналістом спілкувалися.
ви маєте,
або адміністративне
Нехай доганяють до кінця.
ви маєте воювати, не я.
правопорушення.
Сіли, поїхали. Все.
Хлопці, не, не робіть того. Я вам серйозно кажу, не робіть того.
Ні! Протокол затримання, пане!
Простіше буде так, як зараз.
Люди затримані чи ні?
Хлопці,
Я вас питаю, відповідь мені дайте.
ви мене на, на емоції не виводьте.
Заводи машину!
Дивіться, хлопці, я вам, я вам пояснюю.
Їдь! Ти мене чуєш, що тобі говорю?
Ви, ви, ви не полі...
Заводи машину.
Зупиніться, будь ласка. Я вас дуже прошу.
Послухайте мене! Їдь!
Я вас дуже прошу.
Я тобі сказала їхати!
Їжджай.
Їдь!
Я не
Їдь, ми не дамо! Закрий машину!
А відійди, я сказав, бля.
Закрий машину!
Іди. Що я?
Що? Ти на мене руки будеш піднімати?
Ні, хлопці, ні, ні, ти можеш їхати геть.
Їдь, кажу!
Я їду ззаді, попробуй, бля, на її остановити.
Не треба, я тебе прошу.
Відступіться!
Хлопці, бля, помагати, сука, підарасів, бля.
Відступіться!
Від мене.
Ні!
Відійди, ти, бля, відійди, курва, ні?
Ні!
Що ти за А ти, ні, ти стій
Відійди! Ти робиш?
Відійди від мене.
тут, ти стій тут.
Відійди, ти! З дороги відійди!
На, на відстані.